сімнадцята година. Це новини. Я Олександр Просяник. Одна людина загинула у Богодухові на Харківщині. Ще п'ятеро поранені. Усім їм надають медичну допомогу. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, на місцях російських влучань працюють оперативні служби. Двоє чоловіків загинули, дружину одного з них ушпиталили із пораненнями на Сумщині. Окупанти вдарили по прикордонню близько тринадцятої години. За даними обласної прокуратури, росіяни скинули на Есманську громаду Шосткінського району два каби. Застосування такої зброї по цивільній інфраструктурі забороняє міжнародне право ведення війни. І по всій Сумській області, попереджають в ОВА, зафіксовано перевищення концентрації пилу в повітрі. Це може спричинити дискомфорт при диханні, особливо у людей з хронічними захворюваннями. Решта досліджуваних показників у нормі. Двоє людей поранені внаслідок ранкового удару по Херсону. За даними обласної військової адміністрації, чоловік саме перебував біля під'їзду, коли ворожий снаряд поцілив по багатоповерхівці у Корабельному районі міста. А от літня жінка була вдома, у квартирі. Обох потерпілих ушпиталили. Потрощені балкони, стіни, вибиті шибки у будинку.
Один был, но
Один був, але справа в тому, що от як він летів. Він зацепив. Он на дев'ятому поверсі, ось так от летіло, дивіться. Ось так. І в той зверху, бачите, висить балкон. Туди влучило.
Під час евакуації цивільних із міста Українськ Покровського району росіяни обстріляли евакуаційну групу «Фенікс». Внаслідок удару ворожого дрона пошкоджено автомобіль, у якому було двоє рятувальників. Поліціянти, троє місцевих жителів, серед яких жінка з інвалідністю. Екіпажі цивільні не постраждали.
Живі, всі живі, всі цілі. У нас на борту три людини.
Робота нон-стоп для допомоги військовим. Так зазвичай працюють медики в стабпунктах зони бойових дій. Коли у лікарів там немає роботи, це вважають хорошим днем. Проте таких буває небагато. двадцятип'ятирічний прикордонник медроти розповів нам про особливості цієї служби.
Лише кілька фото та коротке відео робочого місця у стабпункті. На згадку з фронту Андрій має небагато світлин, адже лікарі працюють там без упину. Найбільше навантаження припадає на ніч.
В нічний період часу, в принципі, до самого ранку, поки є можливість виїхати, враховуючи, що постійно в небі літають птічки і досить швидко змальовували. А вдень це привозили соматичних хворих, там легкі поранення.
Хлопець на початку цього року став до лав Державної прикордонної служби. Інакше, каже, чинити не міг.
Має прозвучати той дзвіночок, коли ти саме маєш вибрати свій шлях. Або ти продовжиш чекати незрозуміло чого, або все ж таки підеш допомагати своїй батьківщині в складний час.
Я мобілізувався самостійно через військкомат і потрапив в службу сюди.
Уже за кілька місяців прибув на посилення роботи стабілізаційного пункту в зоні бойових дій, бо медик за освітою. Разом із колегами врятував сотні життів, але пам'ятає і сумні випадки, до яких неможливо підготуватись.
В чат бойові медики скидують, що веземо важкого трьохсотого, і коли не привозять. Як правило, потім пишуть на щиті, і, звичайно, вся, вся робоча група, ну, падає духом в певній мірі, тому що як, ти розумієш, що до тебе їде хворий, буде важка робота, можливо, на всю ніч, але ти маєш надію, що зможеш допомогти, але бувало і таке.
Допомога та взаємопідтримка – це надважливо для порятунку бійців, тому у війську раді мотивованим українцям, які готові зробити свій внесок у нашу перемогу. Ірина Васюра, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ще один населений пункт у Курській області під контролем України поповнено і обмінний фонд. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський під час зустрічі з президентом Зеленським. Нарада відбулася у присутності керівника Офісу президента і очільника Сумської ОВА на Сумщині. Головком доповів також про оперативну обстановку в усіх районах активних дій, повідомив про заходи з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках. Відео знищення двох мостів у Курській області через річку Сейм оприлюднив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Їх у двадцятих числах серпня рознесли льотчики тактичної авіації разом з побратимами з інших родів та видів військ Сил оборони. Керовані авіабомби допомогли зруйнувати логістичні сполучення російської армії. Нагадаю, загалом сили спеціальних операцій знищили три мости в Глушковському районі Курської області, а згодом і новозведені понтонні переправи. Різницю до та після ударів зафіксували супутники. За репортажі з Суджі російське Еф Ес Бе розшукує кореспондента Сі Ен Ен і двох українських журналісток. Покарання у вигляді ув'язнення до п'яти років загрожує Ніку Пейтону Велшу із Сі Ен Ен, а також двом українським кореспонденткам Лесі Боровик та Діані Буцко. Їх звинувачують у незаконному перетині кордону. Раніше за цією самою статтею Еф Ес Бе також відкрила кримінальну справу проти двох італійських журналістів. У Москві додали, найближчим часом медійників оголосять у міжнародний розшук. Після початку операції на Курщині Ер Еф почала виводити свої війська з Калінінграда. Про таке заявили у литовській армії. За інформацією видання «Делфі», на початку повномасштабного вторгнення росіяни навпаки збільшували свою військову присутність в Калінінграді. Та після початку української операції в Курській області литовські військовики почали фіксувати скорочення, зокрема сухопутних російських сил. Водночас у Вільнюсі зазначили, такі дії з боку Москви не є приводом розслаблятися, оскільки росіяни й надалі намагатимуться контролювати регіон Балтійського моря.
Склади з кабами та пальним уразили на аеродромі Маринівка у Волгоградській області Росії. Про вдалу роботу своїх працівників разом з бійцями сил спеціальних операцій повідомили наші джерела в ес бе у. Проти ночі четверга жителі міста Калач-на-Дону спершу чули, як летять безпілотники, а потім нарахували близько десяти вибухів.
Начинает разгораться, зажатая палит. Мама думает, что на всему свете.
Численні медіа з посиланням на місцеву владу повідомили про нібито збиття щонайменше двох Бе Пе Ел А. Пізніше губернатор Волгоградщини Андрій Бочаров підтвердив влучання по військовому об'єкту. Російські чиновники ситуацію не коментують, а місцеві жителі скаржаться на детонацію боєприпасів. Повідомляють також про ймовірну евакуацію. Мовляв, влада наказала тримати на поготові необхідні для виїзду речі. Нагадаю, на летовищі Маринівка розміщені літаки розвідувальної авіації ер еф. Чергова цистерна з пальним вибухнула в місті Пролетарськ Ростовської області. Там уже четверту добу поспіль палає нафтобаза, в яку поцілили українські ударні безпілотники. Площа займання вже понад десять тисяч квадратних метрів. На приборкання полум'я відрядили два пожежних потяги, десятки одиниць техніки. Працюють цілодобово, але загасити чи бодай взяти під контроль вогонь не вдається. Понад сорок рятувальників постраждали, вісімнадцятьох із них ушпиталили, п'ятеро в важкому стані. Покликали на допомогу навіть священників, ті відслужили молебень неподалік осередку пожежі. І після цього вибухнула ще одна цистерна. Місцеві жителі через їдкий дим нарікають на мігрень, постійний кашель. У Пролетарську наразі діє режим надзвичайної ситуації. Мінус ще одне джерело прибутку для Росії. До санкцій Є С приєдналася Швейцарія. Відповідну постанову ухвалила тамтешня Федеральна рада. Уже двадцять сьомого серпня по всій території конфедерації запрацює чотирнадцятий пакет обмежень, запроваджений у червні Єврокомісією. Тоді, нагадаю, заборонили перевантаження російського скрапленого газу. Будь-які компанії, які порушуватимуть санкції, обіцяють притягти до відповідальності. Також заборонять російські алмази. Окрім того, Берн продовжив період, коли можна вилучати інвестиції з російської економіки. Глобальна мета – надати швейцарським компаніям законні підстави для виходу з російського ринку. У Фінляндії хочуть повністю заборонити купувати нерухомість росіянам. Відповідну ініціативу ухвалив уряд країни. Законопроєкт розробило фінське міністерство оборони. Згідно з ним передбачено повне скасування прав на купівлю будь-якої нерухомості в країні для громадян ер еф і юридичних осіб. У Міноборони переконані, придбання нерухомості у Фінляндії – це спроби країни-агресорки вплинути на фінську владу. Тож заборона виправдана на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нагадаю, з двадцятого року іноземці можуть купувати нерухомість у Фінляндії лише після схвалення Міноборони.
Індія – найбільший імпортер російської нафти за липень. Про це повідомляє Reuters. Такі показники зафіксували на тлі зменшення закупівлі нафти китайськими переробниками. Через це рекордні сорок чотири відсотки російського пального від загального імпорту у липні припали саме на Індію. Для прикладу, це на понад чотири відсотки вище порівняно із червнем і на дванадцять відсотків більше, ніж торік. Центр каністерапії, де безоплатно надають психологічну допомогу усім, хто постраждав від війни, вже два місяці працює у Рівному. На відвідувачів очікують фахівці та спеціально навчені собаки. Чи багато пацієнтів та як відбуваються ці сеанси, розкажуть мої колеги.
Ось так розпочинається груповий сеанс із чотирилапими терапевтами. Собаки знайомляться з відвідувачами, а ті дають їм смаколики. А далі долучається психолог. Усе відбувається у формі гри.
Бере один, одну детальку конструктора, каже приємне слово або комплімент і починає викладати собачку. Усміхнені. Незалежні.
На занятті собаки завжди поруч. Сьогодні приймає лікарка породи королівський пудель.
Повне її ім'я Емерей Ведета Ф'юмакеро. А вдома вона просто Кендіс, і тут вона, звичайно, просто Кендіс. В перекладі з англійської цукерка.
Кендіс неодноразово переможниця міжнародних виставок. Аби стати собакою-реабілітологом, пройшла навчання і склала іспит на профпридатність. У каністерапії вже чотири роки.
Їй подобається контакт, і їй, звичайно, подобається, коли її пригощають смаколиками. Тому, відповідно, вона з великим задоволенням іде до людей, вона любить виконувати різні команди, вона знає дуже багато команд.
Власниця Кендіс Тетяна Ковальчук першою в Україні запровадила терапевтичні сеанси з собаками ще у дві тисячі тринадцятому. Віднедавна очолила центр каністерапії у Рівному. Його створили, щоб допомагати тим, хто постраждав від війни.
Наш центр надає безкоштовну психологічну допомогу, реабілітаційну допомогу, дефектологічну всім, хто постраждав від війни. Найперше, звичайно, це наші військові, наші ветерани, їхні сім'ї, також внутрішньо переміщені особи.
Ми відновлюємося, емоційно відновлюємося.
Тетяна прийшла до центру, щоб побороти тривожні стани. Жінка двічі переселенка. У чотирнадцятому перебралася з Шахтарська до Вугледара, а в двадцять другому покинула рідну Донеччину. Там залишилася її донька поліцейська.
Там нічого вже не вцілило, там всі будинки пошкоджені, зруйновано, повертатися нема куди. Моя доня, вона зараз на війні через роботу, і місто Курахово, зараз там Е, дії воєнні, і я дуже сильно переживаю через це і молюся Богу, щоб все було добре.
Такі заняття, розповідає психологиня, допомагають боротися з негативними впливами війни.
Це більшість заняття на відновлення ресурсів, на навички емоційного відновлення для того, щоб люди могли прожити ці важкі події, допомогти собі, собі відновитися і допомагати іншим відновлювати свої емоції.
У тандемі із собаками психологу простіше працювати. Внутрішній стан пацієнта хвостаті медики розпізнають першими, пояснюють фахівці, і тоді вже легше розробити програму для реабілітації.
Наші собаки е, ідеально підходять під цю роботу, тому що вони вміють говорити своїм тілом, і ми його розуміємо. Наші собаки прекрасно показують, коли дитині некомфортно, дитина не хоче, собака може перекрити дитину і пустити нас зараз.
За два місяці роботи до цього центру звернулося вже понад півтисячі людей. Марина Павлюченко з Донецька у Рівне приїхала ще у чотирнадцятому і вже десять років дбає про таких самих переселенців.
Такі центри дуже важливі, тому що люди починають знову жити, повертаються до життя і відволікаються від всього, що відбувається, і спілкуються, знаходять своє коло спілкування, і це дуже добре.
Центр каністерапії у Рівному став другим в Україні. Перший запрацював у столиці торік у жовтні. Реалізувати проєкт допомогли іноземні партнери. У планах відкриття ще кількох таких осередків, аби допомогти якомога більшій кількості людей. З Рівного з вірою в перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О вісімнадцятій чекайте новин уже від Анастасії Даугуле. Ну а зараз теми для обговорення має Ірина Баглай. Ірино, що за теми?
Дякую, Олександре. Московська церква в Україні під забороною. Як за відповідним законом каратимуть, дізнаємося цієї години.